Ось так, власне, виглядає мій Telegram-бот. В нього є UI, де можна задавати користувачам параметри, також сама, власне, програма, сам бот запускається окремо. Але в UI є кнопка, яка запускає main. Ось, під Linux. Отже, завантажилось під контекстом в 64 тисячі токенів. Ну, 65 взагалі. І ось відповіло. Проте швидкість дуже маленька, всього-навсього 0,72 токена на секунду. Якщо контекст зменшити, то буде більша швидкість, але поступово з нарощенням контексту буде зменшуватись швидкість генерації. Ось такі параметри.